Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний чітко визначив, що буде, якщо ми не знищимо цього ворога. Про це він сказав в інтерв'ю спецпроекту Дмитра Комарова «Рік за кадром».
І сутність цієї війни полягає в тому, що якщо зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми. Бо вони прийшли свідомо, несуть зараз там шалені втрати, в тому числі там на Донецькому оперативному напрямку і в районі Бахмута, але все рівно йдуть вбивати українців. Це їхня мета. Дивно, що це відбувається в 21 столітті, дивно, що це відбувається в ту епоху, коли розвинута наука, коли ще в пам'яті є діди і баби, які пережили це все під час Другої світової війни, і не зважаючи на це, вони йдуть вбивати свідомо українців.